Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова й сили, і простори, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові і стервінна, і така, як пах любистку, і така, як Марійка Марійна. Пройшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і простора, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.